Вітаю, любі мої щелкунчики! Це друга частина серіалу про лікування мене, в якій ми будемо робити моделі моїх щелеп, також зробимо знімки і, найголовніше, загіпсуємо цифрові скани до КТ, щоб далі зробити одну суперштуку, про яку ми покажемо трохи згодом.
Так от, ми зараз будемо заливати відбитки, і верхній ми зальємо по авторській методиці Клименко, а нижній по авторській методиці Белікова. Методика по Клименко, суть якої нігілізм і повне заперечення всіх догм. Ляп! Так ніхто не робить, тільки ми. Ми видуваємо дьявола з нього, всі сумніви. І зашоптуємо його в тотал. Тотальна робота. Так, будемо діставати відбитки, вони ще теплі. Тому, якщо щось зламаю, я зроблю вид, що ні. Ми це не покажемо. Я знав, що таке станеться.
Ти зламав модель?
Да.
Ми йдемо робити КТ. Пам-пам-пам. У мене таке направлення. Його видають адміністратори, щоб піти і зробити знімочок. От в такий от центр. Угу.
Ща швидко чекну своє КТ на предмет каріусів, бо їх треба виганяти як дьявола. Так, і давайте подивимося мої зуби. У мене гайморит. Я не знав цього, якщо що. І дихав я нормально. Якась діч. Хочу похвастатися вам. Мені 32 рочки, але в мене жодного депульпованого зуба. Чому? Ви скажете, я добре чистив зуби. Та ніхіра. Я просто ходив до лікаря вчасно. Плюмби, плюмби, плюмби. Каріусів нема. Отут є каріус. Треба робити. Зробимо.
Далі ми гіпсуємо скани моїх зубів в артикулятор. Це такий прилад, який імітує рухи нижньої щелепи і показує змикання зубів.
Так я можу виглядати і в старості без зубів. Надіюсь, конечно, нет, но можу. Це мій череп. А це артикулятор. І вони сопоставлені. Тепер ще треба депрограматор зробити.